Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Анкара наполягає на отриманні F-35 від Сполучених Штатів Америки. Про це сказав Ердоган і каже: ми їм сказали, що ми заплатили, але ви досі не доставили нам F-35, за які ми вже заплатили. От і все. Тобто ми зараз, каже, стежимо за цією ситуацією і будемо, відповідно, на неї якось більш адекватно реагувати. Ну і от головною причиною, через яку США не доставили Туреччині винищувачі F-35, стало придбання Анкарою російських систем протиповітряної оборони С-400. І про це я вам також вже неодноразово розповідала. Ба більше того, я розповідала навіть про те, що Путін зараз хотів би викупити ці С-400 назад, тому що вони йому необхідні самому. Він з задоволенням би їх забрав, поставив би, я не знаю, там на Валдаї, поставив би десь, не знаю, там закривав би свої НПЗ цими С-400, але ні, вони знаходяться в Анкарі, вони знаходяться в Туреччині, Туреччина їх придбала і вони, відповідно, там. Але ось ці С-400, які потрібні Путіну і не потрібні НАТО, зараз створюють деякі проблеми для Туреччини. Сполучені Штати, інші союзники по НАТО вважають, що російські комплекси С-400, вони несумісні із системами Альянсу. Вони старі і вони, відповідно, ніяк не підходять під правила НАТО. Існує серйозне занепокоєння, що ці радари С-400, вони можуть бути використані для збору даних про технології малопомітності винищувачів F-35, оці технології стелс, що становлять, відповідно, загрозу для безпеки літака. Ну і от Вашингтон неодноразово вже закликав Туреччину відмовитися від угоди з Росією, натомість придбати американські системи, ті, які Петріот, каже, у них цих Петріотів є, купуйте у нас Петріоти до F-35 і буде вам щастя. Ми кажемо, дайте нам Петріотів, для України Петріотів, як ви розумієте, нема. Ну, у сенсі не так багато, бо нам їх обіцяють, нам їх, кажуть, поставлять. Останнє слово Дональда Трампа, що 17 Петріотів доставлять Україні для того, щоб захищати українське небо. Журналісти питали у Сполучених Штатів, у Дональда Трампа, де ці 17 Петріотів. Дональд Трамп сказав, що правильно, я дуже люблю Україну. І це його була основна відповідь на питання, де 17 патріотів. Ну і у відповідь на отримання перших компонентів С-400 США офіційно виключили Туреччину з програми F-35 у липні 2019 року. Це рішення також передбачало застосування санкцій у рамках закону про протидію противникам Америки через санкції. І до виключення Туреччина була, ну, таким важливим учасником цієї програми створення F-35.
Зокрема, вона долучалася до цього процесу і за допомогою інвестицій, і була тим партнером, на якого можна було точно там розраховувати. Туреччина була одним з 8 міжнародних партнерів програми з 1999 року. Зробила внесок в розмірі 175 мільйонів доларів. Країна планувала придбати від 100 до 120 винищувачів F-35A, але, ну, бачите, також подумала, що С-400 їй не завадять. З однієї сторони, напевно, нам треба подякувати Туреччині, тому що ці С-400 знаходяться у неї, а не в Росії. А значить, мінус С-400, які могли би прикривати російське небо. Тому, певно, тут треба подякувати Туреччині. З іншої сторони, НАТО каже про те, що нам не подобається те, що ви закупили їх у Росії. Ну і близько 10 турецьких компаній загалом були інтегровані в ланцюг виробництва, виготовляючи близько 900 різних деталей для літаків. Виключення Туреччини з програми, за оцінками Пентагону, коштувало іншим учасникам ще 500-600 мільйонів доларів на пошук альтернативних постачальників. Ердоган неодноразово наголошував на тому, що Туреччина заплатила 1,5 мільярди доларів за літаки, які так і не отримала. Каже, яка вам різниця, що ми купили у Росії, якщо ми заплатили за те, що ми ще й досі не отримали. Ну і вимагає або повернути гроші, або доставити винищувачі. Але ні того, ні іншого, як ви розумієте, не відбувається. Ну, тому що Сполучені Штати залишають цю маленьку лазівку у вигляді того, що, можливо, Туреччина придумає щось зробити з С-400, і тоді вони ці літаки їм доставлять. А повертати гроші, як ви розумієте, теж не дуже хочеться. Ну, де то бачено, щоб Сполучені Штати повернули, віддали гроші. Ні, звісно. Ну і Анкара, вона засудила рішення США, назвавши його несправедливим і одностороннім кроком, що не відповідає духу альянсу. Турецькі посадовці заявили, що це завдає непоправної шкоди стратегічним відносинам, стверджуючи, що в такому випадку вони не можуть розраховувати на своїх партнерів, тобто на Сполучені Штати Америки. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також висловлював стурбованість з приводу цього рішення, заявляв, що воно погане для всіх. Також казав, що внесок Туреччини в альянс є набагато ширшим, ніж участь у програмі F-35. Ну і ось весь цей час по факту шукають альтернативи. Альтернативи того, що можна зробити. Тобто після виключення з програми Туреччина почала розглядати альтернативи, зокрема, можливо, купівлі російських винищувачів п'ятого покоління Су-57. Інше питання, що Росія їх теж зараз не може виготовляти, своїми ділитися вона точно не буде, тому що їх у неї у самої не вистачає. Ну і от Анкара опинилася в таких, знаєте, трохи і не туди, і не сюди. Бо якщо купила С-400, то могла би купити Су-57, але, відповідно, F-35 набагато корисніші могли би бути, тим більше, що Україна, я нагадаю, знаходиться в НАТО. Ну і знову ж таки, незважаючи на всю жорстку таку позицію, існують, кажуть, певні такі сигнали про те, що ситуація може змінитися, бо США були би раді повернути Туреччину до програми F-35, якщо буде вирішено проблему з С-400. Як можна вирішити проблему з С-400? Одним з варіантів вирішення, яке пропонував Вашингтон свого часу, була би передача С-400 Україні. Але ми пам'ятаємо, що у травні 23-го року міністр закордонних справ Туреччини сказав, що Анкара відмовилася від цієї пропозиції і Україні їх не передала. Тому що робити з С-400, поки не зрозуміло. Закрити в ангарі, нехай стоять, не використовувати, якщо Туреччина пообіцяє. Я не знаю, наскільки це може бути рішення. Продати їх назад до Росії, ну, краще би не продавали. Все ж таки, нехай знаходяться в Туреччині. Передати комусь де-інде, або продати їх, або розібрати на частини. Ну, хто його знає, що може придумати зараз Туреччина для того, щоб F-35 отримати. І вона каже теж, або віддайте гроші, або дайте F-35. Їй кажуть, або десь щось придумай з С-400, або ми поки тебе в програму не беремо. Ну, все нагадує доволі глухий кут, в якому вони знаходяться. Як ви розумієте, знаходяться вони в цьому глухому куті вже давно. Ну і зараз поки нічого не вказує на те, що з цього глухого кута є вихід. Так само, як і нічого не вказує на те, що є вихід з глухого кута, який називається Європейський Союз. Здавалося би, якщо ми говоримо про НАТО для України, ми вже розуміємо, що цей шлях буде дуже довгим, тому що тепер двері НАТО відкриті, але Україні треба побудувати до них місток, поки війна не закінчиться, Україну до НАТО не візьмуть. І хоч ми наводили приклади, що, в принципі, країни, у яких тривали і тривають військові конфлікти, долучалися до НАТО, і Україна не є виключенням з цих правил, нам все одно говорять про те, що ну ні, тоді ви маєте відмовитися від окупованих територій. Ми говоримо про те, що ні, дайте нам повідомлення або пообіцяйте нам, що ви візьмете Україну в її визначених межах, тобто можете не робити це завтра, післязавтра, але дайте нам ось цю впевненість в тому, що ви приймете Україну після завершення війни. Нам кажуть, ну і такої впевненості ми вам теж не можемо дати. То тепер питання ще й до Європейського Союзу. Здавалося би, це питання набагато легше, більш зрозуміліше. Україна робить кроки до Європейського Союзу, виконує програму. Нам дали певний перелік цих питань, які ми маємо закриті. Ми одночасно робимо дві речі. Ми даємо відсіч ворогу і там йдемо до Європейського Союзу, виконуючи ці євроінтеграційні прагнення. Але при цьому є нюанс, тому що як і в НАТО, так і в Європейському Союзі рішення мають прийматися одноголосно, тобто всіма членами НАТО або Європейського Союзу.
Всі розуміють, що є певні нюанси. Зокрема, цей нюанс називається Віктор Орбан, про якого ми з вами постійно говоримо. Віктор Орбан каже про те, що Україна може потрапити до Європейського Союзу тільки через нього. Ну, как би, давайте не будемо поточнювати всі ці нюанси. Коротше, він каже: ні, я, типу, не даю свого дозволу, щоб Україна долучалася до Європейського Союзу. Я розумію, що там вибори, і через рік там може і не бути Віктора Орбана в Угорщині, і тоді цей процес пришвидшиться. Але Євросоюз почав діяти інакше. Він каже: а давайте поміняємо правила. Давайте зробимо так, щоб рішення приймалося не одноголосно, а переважною більшістю голосів, або 2/3 голосів для того, щоб прийняти ту чи іншу країну до Європейського Союзу. Бо так виходить, що Україна має змінюватися, має змінювати законодавство, має змінювати там, не знаю, ціни, має змінювати погляди, має змінюватися вся, а Європейський Союз незмінний. Він каже, от такий ми стали Європейський Союз. Хочете доєднуйтесь, хочете не доєднуйтесь. І тут Європейський Союз почали змінювати зсередини, натякаючи на те, що треба прийняти рішення про те, щоб там змінити підхід до того, як приймаються рішення. Кажуть, давайте 2/3 голосів, і тоді ми приймаємо ту чи іншу країну до Європейського Союзу. Але Нідерланди сказали, що вони проти. Нідерланди кажуть, що вони не підтримують ідею пришвидшити переговори про членство України в Європейському Союзі. Зокрема, за словами прем'єра, майбутнє України в Євросоюзі можливе лише з дотриманням принципу одноголосності. Тобто, знову ж таки, Євросоюз каже про те, що вони не хочуть змінюватися. Після зустрічі лідерів ЄС у Копенгагені, зокрема, прем'єр Нідерландів заявив, що його країна не підтримує ініціативу глави Європейської ради Антоніо Кошти пришвидшити переговори про вступ України через скасування принципу одноголосності на користь кваліфікованої більшості голосів. Каже, майбутнє Молдови і України в ЄС, але змінювати правила – це не той шлях, яким слід йти. Тобто правила, вони залишаються правилами для всіх, і тут Нідерланди поки непохитні. Хоча по факту, знову ж таки, всі нам говорять одне й те саме. Кажуть про те, що це просто політичне рішення. От і все, прийняти Україну до Європейського Союзу або не прийняти. І це політичне рішення поки що Європейський Союз прийняти не готовий. Всі нам обіцяють, всі нам говорять, всі нам показують, показують нам двері, показують нам вікна, показують нам все, запрошують нас, водять нас Європейським Союзом, кажуть про те, як там прекрасно, неймовірно, красиво і так далі. Ми кажемо, так ми ж не проти. Але І пробують, і хвалять, і не беруть, знаєте, як то кажуть. Отут от з Європейським Союзом така сама історія. І здавалося би, що всі вимоги Віктора Орбана до України надумані, вигадані, незрозумілі. Угорська спільнота, угорська діаспора в Україні говорить про те, що немає у них питань до України. Вони говорять угорською, вони вивчають українську, у них немає питань до там мовного закону, але він є у Віктора Орбана. Віктор Орбан вивішує плакати, де заявляє про те, що якщо Україна доєднається до Європейського Союзу, ми витратимо всі європейські гроші на відновлення територій, які знищила Росія. І тут би до неї мали би бути питання, а не до України. Але Віктор Орбан бачив в цьому інше питання. Тут же питання, зокрема, там у Віктора Орбана, я не знаю, він там навіть плакати розвішував, що в Україні викрадають людей і продають на органи. Ну, здавалося би, трохи адекватності мало би бути в висловлюваннях, але ні, її там не видно. Але, от бачите, все одно ми кожного разу маємо доводити, що ми не слон. Продовжуємо це робити і надалі.